Всім привіт! Дівчата! Сьогодні будемо говорити про шампуні саме для жирної шкіри голови. Якщо ви миєте шкіру голови та волосся кожен день або через день і так довгий період, це означає, що у вас жирний тип шкіри голови. У мене жирний. Сьогодні розповім про шампуні, які мені сподобались. Почну я з бренду Herbal Essences. Ось так виглядає. Це сульфатний шампунь, в складі є агресивні сульфати і деякі м'які. Але це сульфатний шампунь. Піниться добре, промиває добре і є відчуття об'єму після миття саме цим шампунем. Так, 400 мл купила я в звичайному магазині в Ашані. Мені подобається цей шампунь, і я хочу спробувати ще інші, тому що дуже добре піниться, промиває і у мене приємне відчуття після цього шампуню. Єдине, що мені не подобається, це, знаєте, такий дешевий аромат геля для душу. Це не Керастас, не Davines, так що це такий базовий бюджетний шампунь для жирної шкіри голови, який дуже добре промиває і є відчуття об'єму після. Ось так виглядає з грейпфрутом. Далі переходимо до шампуня від бренду Salerm. Я вже про нього розповідала. Це теж шампунь для жирної шкіри голови. Він є сульфатним, він піниться, промиває і промиває шкіру голови до скрипу, волосся до скрипу. Але, дівчата, не путаємо. Є до скрипу, коли запутується волосся, пересушене, сухе, а є до скрипу, коли є відчуття просто чистого, вимитого волосся. Цей шампунь мені теж сподобався, використовувала, у мене вже його нема, використовувала його, міксувала з шампунем зволожуючим, ну як зволожуючим, більш м'яким по очищенню. Шампунь має приємний аромат, він по аромату більш приємний і має таку більш цікавий склад. Він такий зелений із такими як бльостками, да. Якщо цей такий базовий прозорий, то це такий цікавий і по аромату, і по складу. Класний теж шампунь. Для жирної шкіри голови сподобався. Дівчата, ці шампуні, вони не продовжують чистоти шкіри голови. Знаєте, такого не буде, що ви купили сульфатний шампунь і потім не будете мити волосся або шкіру голови там неділю. Ні, просто ці шампуні дуже добре очищають. Далі переходимо до шампуню від бренду Wella. Я вже розповідала про цей шампунь дуже багато разів. Рекомендую для нормальної та жирної шкіри голови. Теж шампунь сульфатний, але тут мікс. Агресивні сульфати з більш м'якими сульфатами. Має приємний аромат, піниться, промиває і об'єм, і чистота, і шкіра блискуча. Саме головне, що шкіра голови після цього шампуня блискуча і волосся по довжині не путаються, м'яке. Якщо правильно підібрати маску та кондиціонер, взагалі дуже класний ефект. Дуже рекомендую цей шампунь. Як зрозуміти, що шампунь вам підходить або не підходить? Все дуже просто. Якщо підходить, ваша шкіра голови зволожена, блискуча, немає ніякого дискомфорту і волосся у кореня об'ємне, чисте і блискуче. Якщо ваша шкіра голови стягнута, є перхоть, є зуд, є якесь подразнення, так, ви відчуваєте, що вона нібито суха, пересушена, це означає, що цей шампунь для вас є агресивним. Він дуже агресивно очищає вашу шкіру голови і вам не підходить. Або наоборот, якщо ваша шкіра голови нібито і волосся теж, нібито, знаєте, не домили, нібито грязно. Це означає те, що шампунь вам не підходить, тому тут потрібно просто подивитися на свою шкіру голови і на свої відчуття. Далі я розповім про шампуні, яких в мене зараз немає, але дуже коротенько я би вам порекомендувала звернути на них увагу. Це шампунь від бренду Erayba, Krom, Brelil, Vins твердий шампунь, теж дуже класний, і від Natura House. Від Natura House дуже класний очищаючий шампунь для того, щоб максимально очистити, але ним потрібно користуватися один раз в неділю, один раз в 2 неділі або по запросу. Наприклад, якщо ви нанесли в якийсь день, у вас там свято було, або побачення, не знаю, <laughs> якийсь у вас був день, де ви використовували дуже багато стайлінгу, або там, де день, в якому ви використовували дуже багато силіконів, і вам потрібно дуже добре змити. І звичайний шампунь це, наприклад, не зробить. Так, ви використовуєте цей Natura House, він змиває все просто. Шкіра голови блискуча і волосся по довжині прям скрипить від чистоти. Але ним не потрібно користуватися кожен день. Далі шампунь від бренду Erayba, Krom, Brelil – це всі шампуні, які дуже добре піняться, вони всі сульфатні і є відчуття зволоженості, блиску, м'якості, при цьому шкіра голови очищена, волосся у корені об'ємне і блискуче. Це мої рекомендації щодо шампунів для жирної шкіри голови. Так, є ще дуже багато різних варіантів шампуня, але це те, що мені сподобалось з того, що я згадала. На що звернути увагу, коли ви обираєте шампунь саме для жирної шкіри голови? Все дуже просто. Цей шампунь повинен бути сульфатним, він може містити в собі агресивні сульфати, поєднані з м'якими або чисто м'які. Це залежить від того, як ваша шкіра реагує саме на різні сульфати. Далі, на що звернути саме на баночку, так, коли ми купуємо, що тут повинно бути написано, що це шампунь для жирної шкіри голови, або для об'єму, або детокс і так далі. Дівчата, сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним, і хочу вас дуже попросити, щоб ви написали у коментарях, якщо у вас жирний тип шкіри голови, свій улюблений шампунь саме для такого типу шкіри. Буду вам дуже вдячна, ви допоможете мені, тому що я обов'язково куплю і протестю і дівчатам, які будуть дивитися це відео. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що у вас все добре, сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці, і до зустрічі!